З великою дякую, дякую. Щирою любов'ю к вам, шановні друзі, харків'яни та гості нашого незламного героїчного міста. Театр естрадного танцю «Карнавал»! Провідний соліст «Схід Опера», заслужений артист України Володимир Козлов! Наша неперевершена Анна Сімфоні! Автор сценарію, режисер-постановник, неперевершена майстриня естрадного мистецтва України Олена Шаповал! Ну і, звичайно, наша прима, наша діва, провідна солістка театру музичної комедії, заслужена артистка України Елеонора Джулі! Ну і, звичайно, квіти від коханого! Дякую. Ми щиро дякуємо за ваші емоції, за ваші оплески, за ці чудові, розкішні квіти, букети, корзини, смаколики, ну все, що сьогодні від душі ви даруєте нашій діві Елеонорі Джулі. Дякуємо вам і, знаєте, ну, як сьогодні приємно, що сьогодні свій день народження святкує керівниця УІПА Каразіна, наша шановна найкраща Вікторія Іванівна! Давайте поаплодуємо нашій Вікторії! А Вікторія — це